Привіт, мої зірочки, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні дізнайтеся, як маленька мишеня Тім готується до сну, слухаючи улюблену казку і знаходячи затишок у обіймах свого друга Тедді. Ця історія допомагає дітям заспокоїтися перед сном, формує здорові звички вечірнього розпорядку, а також зміцнює зв'язок із батьками через спільні моменти перед сном. Мишеня Тім не хоче спати, з Анна. Вже вечір мишеня тім щойно повечеряло. Люблю сирний суп», – каже мишеня і облизує ложку. Ведмедик Тейті, його найкращий друг, сидить на підлозі поруч із його стільчиком. Мишеня йде до себе у кімнату і перевдягається. Тім дуже любить свою м'яку піжамку. Вона чиста, свіжо випрана, навіть пральним порошком ще пахне, а на грудях смішний місяць. Це мама вийшла. Потім мішеня Тім тупе у ванну. Миє з милом вусики, вмиває мордочку і чистить зубки. Мишеня Тім знає, що перед сном треба обов'язково чистити зубки, щоб вони не хворіли. Не забудь закрити тюбик, нагадує мама. Нарешті тім лягає у ліжечко, накривається ковтри і вкладає поруч свого улюбленого ведмедика. Мамо, я готовий. Почитаєш мені перед сном. Я хочу казку довго-довгу і щоб там було багато пригод. Добре, каже мама. Але довгої казки ми не прочитаємо за один вечір. Нічого, погоджується мишеня. Мама читає довго-довго. Мишеняткові дуже цікаво, але вже й мама позіхає, вона втомилася за день, а ціму так не терпиться дізнатися, що було далі. Це малюче, на сьогодні вистачить, каже мама. Як? Але ж казка ще не скінчилася, обурюється тім. Дочитаємо завтра, обіцяє мама. А тепер спи вже пізно. Мама цілує тіма і виходить із кімнати. Тім крутиться у ліжечку, йому не хочеться спати. Він схоплюється і тягне за собою ведмедика. Теді, підемо пошукаємо маму. Батьки вже лягли. Тато спить і йому рано вставати, а мама читає Маму, я пити хочу. Дай мені попити, і Тедді також. Мишеня випиває цілу пляшечку теплого молока і лягає назад у ліжко. Ой, як нудно у ліжку, зітхає тім, дивлячись у стелю. Сьогодні вночі він ніяк не може заснути. Тім знову приходить до мами. У кімнаті батьків уже темно. Мамо, мамо, прокинься. Я не можу заснути. Почитай мені ще. Тихіше, Тіме, не розбуди тата, каже мама. Але тато спить міцно і тихенько хропе, навіть довгі воси тремтять. Мамо, я не хочу лягати у ліжко, пищить тім. Навіщо взагалі спати? Мама встає, бере тіма на ручки і разом із ним підходить до вікна. Бачиш, тім, уже ніч довкола темно, і всі сплять квіти, лісові звірі та навіть сонечко. Ніч потрібна для того, щоб відпочити, а вранці прокинутися бадьорим та веселим. Мама заколисує тіма і нарешті мишеня засинає. І сниться величезний шматок сиру, смачного смачного. І ще багато різних іграшок. А рано вранці сонечко заглянуло у вікно, простягло промінчик і лоскотало мишеняті ніс. Тім прокинувся у чудовому настрої. Доброго ранку, тедді, кричить мишеня. Давай швидше вставати нам час у дитячий садок. Я хочу розповісти друзям, який чудовий сон мені наснився. Дякую, що були сьогодні зі мною. Якщо вам сподобалося це відео, не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на канал. А в інфобоксі під цим відео я залишаю інформацію, як долучитися до телеграм-каналу, де вже зібрано понад 300 аудіоказок. тому загляніть туди. До зустрічі!